Дорогі тельці, рада вітати вас на каналі. І так, сумніваєтесь? Давайте розберемось, чому. Коротесенько про головне, поговоримо про ці сумніви, які не дають вам спокою. Через сумніви ви стоїте на місці, а треба завжди йти вперед. Так, дивимось. Десятка мечів, десятка кубків і трійка пентаклів. Дуже хороші карти. Десятка мечів показує, що дійсно якісь уже мечові ситуації закінчуються. Все, все, все. Ви подолали найгірше, найтягше, і зараз треба вам дійсно думати про майбутнє. Насправді, ваші сумніви стосовно сім'ї і родини, стосовно майбутнього, ви постійно думаєте про те, що буде далі, тому що зараз я бачу, як ваша сім'я, родина разом, тобто ви до цього йдете, і ви багато в чому сумніваєтесь лише через сім'ю, родину, тому що для вас дуже важливе щастя, спокій, для вас важливі правильні емоції і підтримка один одного. Дійсно, коли є спільна справа, спільна мета, то ваші стосунки тільки покращуються з кожним днем, наповнюються, ви випромінюєте дуже багато щастя. І вам не варто сумніватися, тому що зараз ви ніби як втомилися, і вам здається, що ну досить з мене все, я хочу заставити і нічого більше не робити, не продовжувати. Але насправді хочу вам сказати, що ви подолали уже повністю цей шлях труднощів, і зараз уже буде дуже багато наповнення і кольорових моментів, як на цьому аркані. Подивіться, яка це світла, позитивна карта. Вона відкриває для нас такі просто дуже важливі підказки, коли можна на когось покластися, коли можна спільними зусиллями виховувати діток, коли є взагалі заради кого жити, коли відчувається така радість, коли хочеться приходити додому, коли є кого обняти і найголовніше, з ким розділити якісь свої ситуації. Тому зараз точно не здавайтеся, бо ви подолали дуже багато, десятка вже буде повертати для вас ситуацію і все буде трішечки розв'яснюватись. Ще буде дуже сильно вам допомагати спільна справа, якась мета у вас, можливо, разом з сім'єю, або ж якесь спільне бажання. Це всіх об'єднує, і тоді вже сумніви розвіваються. Тоді ви вже точно не захочете зупинятися, будете дивитися лише вперед. І хочу сказати, що десятка мечів – це карта, яка показує повторення. Один раз ви щось пропустили, і ситуація повторюється. Далі другий раз ви дали комусь шанс, ситуація знову повторилась. І так у вас відбувався третій раз, четвертий, п'ятий, і ви дійшли аж до десятки. Ще хочу вам сказати, що якраз десятка мечів – це карта про те, що більше не дозволяйте ситуаціям вас ламати, не дозволяйте людям вас ображати, не дозволяйте, щоб вас зупиняли сумніви, бо ви сумніваєтеся не стільки в майбутньому і ситуації, як в людях, які поруч біля вас. Тому тримайтеся рідних і близьких, тримайтеся сім'ї і родини, так ви точно не програєте. І ваші всі сумніви будуть розвіватися. Дорогі глядачі, бажаю вам всього хорошого, тільки вперед, пам'ятайте, стояти на місці не можна, постійно треба бути в пошуку, постійно треба щось для себе відкривати, пізнавати, навчатися, над чимось працювати. Так ви будете жити, так ви будете наповненими і будете щасливими. Тому всього вам хорошого, дякую, що були зі мною, ніяких сумнівів, тільки вперед. До нових зустрічей!